6 січня відзначається свято Хрещення Господнього або Богоявлення. З цього дня настають морози. Глибоко промерзла земля передбачає родючість. За погодою цього дня визначали погоду грудня. Якщо тепло, весна буде холодною, заметіль – на врожай пшениці. Наші пращури помітили, якщо цього дня тепло, весна буде холодною. Якщо ж удень холодно і хурделиця, буде холодно і літом. Густий іній прогнозує літом достаток хліба і малини. Світлий ясний день вказував на неврожай, а багато зірок на небі – на врожай грибів, ягід та гороху. У народі цей день називали бабині каші. За кашею і погоду передбачали на найближчий час. Якщо каша в печі рум'яниться – на сніг. Якщо до цього часу земля ще добре не промерзла, то літом соку не дасть, тобто врожай буде не дуже хорошим. Спостерігали цього дня за сонцем і за птахами. Якщо біля сонця з'являлась світла смуга – на сніг. Якщо синиця зранку пищить – бути морозу вночі. Наші пращури помітили, якщо 9 січня сніг сипле з неба великими пластівцями, то найближчим часом варто очікувати негоди й відлиги. У давнину цього дня було прийнято в сутінках відпочивати на печі та лежанці, розповідати дітям казки і загадувати загадки. Молодь проводила час на посиденьках. Наші пращури цього дня слідкували за вітром і хмарами. Якщо вітер дув з півночі, а небо при цьому було безхмарним, то слід очікувати морозу. 11 січня церква вшановує пам'ять 14 тисяч вифлеємських немовлят. У давнину цього дня було прийнято в сутінках відпочивати на печі та лежанці, розповідати дітям казки і загадувати загадки. Молодь проводила час на посиденьках. Наші пращури цього дня слідкували за вітром і хмарами. Якщо вітер дув з півночі, а небо при цьому було безхмарним, то слід очікувати морозу.
У давнину цього дня варили свинячі шлунки і різали гусей. За нутрощами тварин передвіщали погоду на зиму. Якщо селезінка була рівною і гладкою, то очікували зими лютої. Товста печінка усередині означала, що холоднеча розпочнеться з половини зими, а широка сторона печінки до живота обіцяла морози. Погода кожного наступного дня відповідала погоді кожного з 12 місяців. Якщо вночі був південний вітер, то рік очікували спекотний і урожайний. Західний вітер передвіщав хороші надої та достаток риби, а східний – рясний урожай фруктів. Якщо помічали на вікнах лід, то розраховували на достаток меду. З цього часу день збільшувався на годину. На погоду цього дня вказували птахи. Якщо синички зранку пищать – на мороз. Якщо горобці не гоголошились, варто чекати непогоди. Також у минулі часи помітили, якщо зранку густий іній на деревах, то рік буде врожайний.